У Любарі відбулася щорічна весняна всеукраїнська виставка голубів. Понад п'ятсот порід голубів привезли любителі з різних областей України. Організатори заходу, клуб «Голуби Любарщини», відмічають, кількість учасників та розмаїтість представлених порід щоразу збільшується. Кожна виставка голубів збирає до центру селища багатьох його жителів, з-поміж яких не лише голубівники, а й ті, хто хоче помилуватися красою птахів.
Багато молоді. І, мабуть, що ця виставка така сприяє розвитку молодіжного напрямку. Справа в тім, що коли в людини є якась, якесь хобі, є якась мотивація, то в неї життя завжди впорядковане.
Самі ж голубівники збираються не тільки аби провести обмін, дібрати нових птахів, поділитися досвідом, а й поспілкуватися один із одним.
Це сама, сама дружня, сама організована от люди нас тут. тут. Бо тому що через них тільки, ну, кожен, скільки ми збираємося ось на ці виставки і все як не мабуть, то скажемо, що вони дуже-дуже дружні, ці люди. Кожен займається своєю породою, наприклад. Там, от я сьогодні не вивіз навіть і голубів, але дуже радий сьогодні з товаришем пообщатися, що тут.
Тут можна зустріти людей різних професій, віку та матеріальних статків. Однак всі вони між собою схожі, бо мають захоплення, яке об'єднує їх у когорту голубівників.
Ну, напевно, десь з першого класу потихеньку, потихеньку хобі переросло в, ну, в професіональне, це їздимо, купляємо в Луганськ, в Донецьк на виставки, привозимо голубів, туди розводимо, ганяємо.
У вас компанія сімейна, чи так сталося, що ви почали сам цим займатися?
Ну, так сталося, у мене дід колись один займався і другий. Ну, я вже коли підріс, вже ніхто з них не займався. Ну, так привилося і займатися почав ними.
З чого ви почали і що зараз маєте?
Ну, починав.
Які породи у вас улюблені?
Ну, у мене одна порода голубів, є дві пари, правда, цих павлінів з красивими хвостами, а то в основному всі ніколаївська торцова пташка.
Угу.
А чим вони особливі? Чому ви їх полюбили?
Ну, я полюбив от іменно за польот, вони як піднімаєш, вони е, тримаються, говорять, лісничкою. Піднімаються всі, стоять і крила доверху. Тобто не вправо, не вліво, кру- на круг заходить голуб, убирається сразу, проводиться жорстка селекція, приводять- привозяться голуби з усіх регіонів. Ну, займаємося. Переросло, можна сказати, професіонально вже.
Угу. А от з чого ви починали?
Ну, починали, от то мене, я тримаю на дев'ятиэтажки голубів, і там е, колись дядько тримав. Оце він, я на дев'ятому етажі до нього був на пер, першому класі, постійно до нього туди залазив, дивився, дивився, і так і почав розводити. Пару штучок купив, то те, то те, то, ну, як діти ще були і гралися. А потім цей дядько виїхав, а голубятня все осталося. І я там е, з- оборудував ще чердак, зробив гарненько все, культурно.
І скільки у вас зараз?
Ну, штук, ще вдома осталось штук вісімдесят. Це вже на плем'я оставив собі, вже вивожу молоденьких, для того, щоб вивезти і по весні їх е, опять вгору.
Ну, я всю жизнь, я з десяти років держу голуби. Я всю жизнь в футбол граю і держу голуби.
А що може статися, щоб ви покинули? Чи футбол, чи голуби?
Як помру, то вже покину тоді. Інакше бути не може.
Їх держу сто п'ятдесят штук. О, і вони в мене породисті, е, чистокровні поштові. Львовська порода, московська порода. Е, і я держу з самого дитинства, ще вже мені шістдесят два роки, я їх держу е, з п'яти років, е, з п'яти років. До сих пор держу голуби. Любитель голубів, і завжди я держу голуби.
А як голуби прийшли у ваше життя, ви кажете, в п'ять років?
А ну, просто любитель був птиці, птиці, люблю курей, гусей, качок, всього люблю, птицю люблю, і через що я їх держу і люблю їх. Я лучше з ними балакаю, як, <laughs> ну як вам сказати, енергії набираюся, йду в голуб'ятник, сижу з ними, е, говорю, вони мені на плече сідають, вони зі мною теж буркочуть. Коротше, ну, любитель голубів, то й все.
Це порода одна із пород штрасери називається. Німецька порода. Зараз десь триста вісімдесят тут приблизно порід вже на Любарщині. Я трошки слідкую за цим, за першим виставкою в Любарі. От. Должен сказати вам, що дуже і дуже популярні стали на Любарщині голуби, і це радує. Дуже радує, сьогодні підходили до нас десь, ну я не знаю, двадцять чи тридцять дітей.
Це значить, що в нас є дуже прекрасне світ, да, майбутнє і наступники – це саме головне.
Попри те, що клуб «Голуби Любарщини» існує шість років, традиції голубівництва у районі мають давнє коріння. Окремі з любителів займаються цією справою багато десятиліть.
Нещодавно нашого шановного голубівода Віктора Павловича Голубенка виповнився ювілей, шановний вік, сімдесят років. Ми його щиро вітаємо від нашого клубу. Даруємо пам'ятний приз.
Неожиданно так.
Дякую. Нехай Спасибо. Бог йому дає здоров'я, натхнення, ці легкі кропіткі праці. Щоб він ну, ще стільки само і виховав не одне покоління голубіводів. Дякуємо за те, що він з нами.
Наразі Любарський клуб голубівників об'єднує більше сорока любителів, але голубівництво захоплює все більше людей, ставши популярним і з-поміж дітей.
Я перших голубів взяв у Любарі. Поштовиків.
На виставці? І скільки в тебе зараз?
сорок, сорок дві штуки зараз.
Голуб – це така пташка специфічна, яка не кожному дано ні розуміти. Тому що це як художник малює картину, так і саме ми працюємо над цією пташкою, удосконалюємо, стараємося, щоб вона була е, сильно, як вам сказати, правильна, хороша, відповідала всім нормам мирових стандартів, які вони сьогодні зафіксовані в мировому стандарті, тобто яка пташка є. Все життя своє стараюся виводити хорошу, нормальну пташку. І мене багато радує, чого, що в нас багато сьогодні дітей є, які не повинні сидіти біля цих комп'ютерів, не ходити по цих всяких барах і по цих клубах, а нехай займаються тим вічним, добрим, тому що ще колись Пікассо намалював картину, що голуб – це символ миру.
Традиція випускати птахів наймолодшими голубівниками цього разу була присвячена трагічним подіям у Києві. Сотні випущених дітьми голубів на честь Небесної Сотні.
Раз, два, три.
Варто пам'ятати все життя, дітям тим більше, щоб вони мали своє «я» як особистість, і це «я» буде разом уже як група, як народ. Тобто, щоб ми були достойними представниками в світі, щоб у нас не витирали ноги, як то було раніше.
Весняна виставка у Любарі стала традиційною. У ній також беруть участь птахівники з інших областей. Збільшується кількість представлених порід та не лише голубів, а й інших свійських тварин.
Розкажіть, як ця порода називається?
Світла брама. Порода називає.
Чим вони цікаві?
З цим чим цікаві, великі дуже і дуже красиві мають екстер'єр, все дуже гарне мають.
Розводите курей?
Да, таких маленьких, несушок. Дуже красиві курочки і півники.
А чим вони цікаві?
Чим цікаві? Ну, що вони маленькі і хорошо водять курчат, захищають, дуже хороші мами.
А батьки? Ось ці півники.
А це остались півники, вже курочок забрали. Ну, от б'ються, сильно б'ються, бачите, крові вже <laughs> замастились.
Маємо кроликів, отакі у нас є риженькі. Дома є ще, звісно, і венські голубі, і французькі баранчики, у нас є все, але беремо тільки ці поки, які підросли
А чим вам подобається ця порода?
кольором.
З інших регіонів, напевно, <laughs> чоловік триста, можливо, і більше. Ну тут, крім голубів, самі бачите, представлені і кролі, і гуси, і кури. Тобто вже асортимент розширюється. Це, ну, думаю, це все-таки любителі живої природи тут збираються. Ось це і об'єднує нас.
Старонімецький капуцин і дамаски. А вдома отримую десять порід голубів. Вінничан багато-багато приїхало.
Туркотки, чехи, павичі, статні.
Петро, от цікаво, скільки тобі років?
сімнадцять.
сімнадцять, ти займаєшся голубами серйозно?
Серйозно, вже вісім років.
Ну, як ти почав цю справу і що це для тебе?
Сусід під, підкинув мені цю штуку.
А це Ніколаївський високольотний. Тим особливо вони літають по шість часов, як мухи в небі, чуть-чуть видно. І на одному місці сідають саме на кришу. Оце піднялися, сідають, я їх привіз сюди в Любар, а вони завтра будуть в Шепетовці.
А ви шепетів?
Да, і вони завтра будуть в Шепетовці. Я як випущу, зараз пускаю, він полетів, полетів і завтра в Шепетовці.
Це ваші голуби?
Да.
А скільки їх взагалі у вас?
У мене є двісті штук. Дві голуб'ятні, один, такий, один на сараї, один голуб'ятник спеціально зроблений. І оце вивожу молодих, і це все вивожу. Все.
Що для вас голуби? От чому ви їми займаєтеся?
Голуби – це життя, голуби – це любов. Я з самого дитинства, з маленьку взяв, зайнявся цими голубами, передалося мені десь по батькові, по братові, і так я займаюся ними все життя. Голуби – це дивлюся, любуюся ними, знімають стрес.
Римський велетень до метр десять розмах крил. От, венгерський велетень має лохми, там характерні убори, головний убор. Кінг – це чисто е, американська порода, от, ну, своєобразна теж. Теж взагалі ще вважається вона м'ясною, але м'ясо її не використовують, ну, в силу вартості і рідкості, так що то так.
То ви їх не їсте.
Ні, <laughs> ні, не приходилось ще.
Це дороге задоволення, мабуть.
Дороге задоволення, по-перше, тому що вся та пташка, я сам вожу її з-за границі. От я займаюся розведенням цієї пташки вже дуже багато років, вже більше десяти років. Так що їсти. Ну, хоча є в Європі дуже великі ферми. Кстати, у нас на Україні була в Білгород-Дністровському районі Одеської області одна з найкрупніших ферм. От, по тих часах, яка забезпечувала м'ясом практично весь южний регіон.
А чим ви їх годуєте, що вони у вас так ростуть і такі гарні?
Ну, бачите, чим годуєш? Звичайні голубині корма. От, ну, можна сказати, що годуєш любов'ю, тому що без любові, якщо не... Тут, по-перше, йде шість компонентів корма, це як мінімум різних. Ну, пшениця, горох, сімечка, ячмінь, Со, просо, от, це такі основні компоненти. Плюс до цього обов'язково там період гона додається конопля, насіння коноплі, от, хороший стимулятор, афродизіак для голубів. Я вам скажу, це не з дешевих задоволень, так що якщо, <laughs> якщо вважати її як м'ясною, то чисто, це чисто породні. Вони більше перейшли в розряд декоративної.
Скажіть, чи цікаво вам брати участь ось подібних виставках?
Звичайно, це дуже цікаво. Це і общення з колегами, з товаришами, і ділимося породами, хто які вивів, в кого що є, в кого щось нове появилось.
Але у вас такі голуби, яких немає у інших голубятників.
Ну, це роками, це роками, це колекція, яка виводиться. Це французькі кучеряві. Це моя любов, це душа в них.
А ось ці сивенькі,
Сиві – це чижі, датський чиж називається порода.
чим вони цікаві?
Просто як декорація. Це пташка для душі.
І ось такі білоголові гарні з зачіскою.
Шпаки. Теж вони дуже красиві пташка, люблю її. І син мене любить. Вся сім'я. Займаємося як вільний від роботи час.
А чого так багато одразу купила?
Бо мені подобається.
Організатори виставки впевнені, що поширення такого хобі здатне примирити людей незалежно від їх політичних уподобань.
Це голуб миру, він людей тільки об'єднує. Люди стають добрішими, лучшими. Вони стремляться до чогось, вони хочуть миру.